Є доволі екзотичні випадки. Наприклад, продавали в магазині постільну білизну. Постільна білизна – окремий комплект жовтого кольору, окремий комплект синього кольору. Поставили поруч. Хтось пожалівся, оштрафували. Хоча при цьому, ну, особа е, прийшла в суд і каже, що ну, я нічого не мала на увазі такого, я просто продаю <laughs> постільну білизну. Але її оштрафували. Далі особа взяла пін з прапором України і вставила його в магазині в м'ясний виріб заморожений. Що вона цим мала на увазі, теж не зрозуміло. Цілком можливо, ну, це могло бути е, ну, якби оскорблення в адрес е, е, українців.
Українці? Що ми свині?
Або м'ясо. Що завгодно це могло бути.
А може, його вид?
Можливо. І також був кейс там, де особа, яка мала зламану руку в гіпсі, помахала, привітаю, привітала військовослужбовців Р Ф, але тим здалося, що вона їм показує середній палець. І не дивлячись на те, що у цих всіх трьох кейсах якби вони не мали намір дискредитувати Зе Ес Ер Еф, їх все одно притягнули до відповідальності. З юридичної точки зору, що це значить? По факту не відбулося правопорушення, тому що немає зв'язку з умислом і діянням. Але це ігнорується абсолютно повністю правоохоронцями і судами, і осіб все одно, осіб все одно штрафують.